I get those goosebumps every time, yeah. You come around, yeah. You ease my mind, you make everything feel fine. Worry about
Привіт, друзі, з вами Антон Феррум. І перед вами або недооцінений скарб, або повне лайно. І чому я так думаю, чому такий у мене старт випуску? Не для хайпу, друзі, а для того, що я поки не розібрався. Що ж це за автівка? Чому? Тому що я займаюсь пригоном автівок зі США і з Європи. За останні два роки привіз під моїх клієнтів більше ста п'ятдесяти різних автомобілей. Більшість з них це електромобілі, і жодного разу мені ніхто не замовив жоден Mercedes серії E Q. Я не розумію, чому. бі двісті п'ятдесят воз-, возив неодноразово, і це більше з Європи привозив, люди від них в захваті, класні тачки і так далі. А тут я бачу, що на дорогах України їх реально мало, взагалі всієї серії E Q. І тут у мене є знайомий в моєму Кривому Розі, який їздить на цьому автомобілі. Кажу, слухай, дай мені тачку, я хочу розібратись. Чи люди його недооцінюють, чи все ж таки щось з ним не то. Тож, друзі, сьогодні зранку взяв, катаюсь вже майже цілий день, маю свої враження і готовий з вами поділитись. Тож, друзі, у нас сьогодні огляд з плюсами, з мінусами електромобіля Mercedes E Q C чотириста. Поїхали! Ну і, друзі, почнемо з самого початку. Це серія E Q. Вона була представлена ще в шістнадцятому році, тоді, коли Mercedes бі двісті п'ятдесят, є огляд у мене на каналі, вже був, так би мовити, на завершенні своєї, свого виробництва. І тому вони вже представили людям концепт серії E Q шістнадцятий рік. У вісімнадцятому вже дали повноцінну версію. Це був перший варіант E Q C-шка. Це перший електромобіль з серії E Q, який в дев'ятнадцятому році став доступний до продажів, і люди стали його купувати. Тож, у нас на огляді двадцять перший рік автівочка, має двадцять п'ять тисяч кілометрів пробігу, максимальна комплектація, автівочка китайської зборки, приїхала до нас з Китаю. Власник купив в Китаї, каже, так дешевше тисячі на чотири-п'ять доларів, ніж в Європі. А хочеш дізнатись, скільки зараз коштує така автівочка, переходь на мій телеграм-канал, де я публікую автівки за доступними цінами. Прямо зараз став на паузу, в описі є посилання на мій ТГ-канал. Тож, друзі, перейдемо до дизайну. Мені він подобається, хоча я не скажу, що серія E Q і конкретно E Q C чотириста виривається в потоці. Тобто так от їде багато автівок і їде E Q C-шка. Я не можу сказати, що прям о, о, одразу, одразу саме яскраве авто. Ні, ні. Виглядає досить стримано. Морда виглядає класно, мені подобається. Мені не дуже подобається, що вся серія E Q, вона має такий максимально аеродинамічний дизайн, і тому от ми маємо якийсь такий максимально покуту морду. Передня частина максимально, так би, знаєте, зроблена так з максимальним нахилом, і авто наче трішечки трикутне. Не скажу, що мені це подобається, але вживу це не замічається. Вживу я бачу гарні фари, масивна решітка, величезний знак, камери, до речі, тут камери вкруг. І, як на мене, виглядає достойно, виглядає гарно, рівно настільки, наскільки хотілося б її купити. Вартість такої автівочки на сьогоднішній день, на день зйомок, приблизно від тридцяти шести тисяч доларів і вище, в залежності, звісно, від комплектації, пробігу, року випуску. Тому, друзі, від вас дизайн плюс, якщо подобається, або дизайн мінус. Напишіть в коментарях, мені дуже цікава ваша думка. Можливо, люди менше беруть цю серію, тому що дизайн не подобається. Хоча я не вважаю, що це поганий дизайн. Дизайн гарний. Збоку ми бачимо джі ел сі-шку, і, можливо, навіть в потоці так збоку і не скажеш, це електричка чи бензин-дизель, але тим не менш дизайн прикольний. чотири і сім метри має автівочка в довжину, наче такий середньорозмірний кросовер. Але хочу сказати, такий є нюанс. Кліренс, от якщо ви бачите цю підножку, наче виглядає, що там кліренс такий потужний. Кліренс насправді дванадцять сантиметрів. Автівочка має повний привід, але з урахуванням дванадцяти сантиметрів кліренсу заїжджати на бездоріжжя, ну, може бути проблемою. Батарея опущена досить низько, і тому, ну, такий собі момент. Ниряєш туди під низ і бачиш, що за підніжкою ще цілий батарейний блок. Тому така собі ситуація, хоча власник каже, на лежачих поліцейських, ні на яких там ямах, ухабах ніколи не було такого, що кліренсу не вистачало. Я думаю, більшість з вас також їздить на седанах, які мають плюс-мінус такі кліренси, проблем немає. Давайте подивимося, що у нього під капотом. Великий такий капот. Де ти у нас тут? Ось ти. Слава Богу, є газові упори. І не смійтесь, бо дуже часто в преміальних автівках <laughs> їх не буває. Великий такий простір, хочеться, щоб тут був бокс. Але ні, боксу тут немає. Велика заглуха, щоб ніхто туди не ліз. Але я поліз. От, що маємо? Ну, хотілося б насправді бокс, як в електромобілях. В, ну, умовно, в кожній Теслі є бокс, в, там, в БМВшках є бокс. Тобто, ну, хочеться, хочеться, ні. Е, великий простір, знаєте, ну, от як на, пам'ятаю, у мене там був ікс три, я відновлював.
Рік тому. І там була така велика, я казав, наче кровать, типу ліжко можна лягти і поспати. Тут така сама ситуація, але ж там ДВЗшка, і там вони мотор запхали за вісь передню. А тут такого нема. Тут е- низький центр тяжіння за рахунок батареї. На жаль, не зробили бокс, ну дуже хотілося б. Зробили таку раму, втулили електромотор, поставили зверху на нього інвертор. Ну, типу, все, справилось. Чесно кажучи, зазвичай в електромобілях ну дуже маленький, маленький цей простір, він напівпорожній, звичайно, ну зрозуміло чому. Мотори значно нижче сидять, тому що повний привід в електромобілях – це мотор на передній вісі і на задній вісі, мотори прямо ж там донизу десь близенько, ближче до вісей. Ну, тут якась інша ситуація, якось вони так це все розподілили, не знаю, ну реально навіть і свободного місця нема. Ну, але як є, але передній бокс – це штука дуже прикольна. Е, щодо потужності, друзі, E Q C чотириста, що чотириста, ви запитаєте? Тому що тут чотириста вісім кінських сил. Це така, ну, історія мерседесівська, типу вони вказують е, в назві потужність автомобіля. В Китаї ще існує E Q C триста п'ятдесят. Такий самий автомобіль, менш потужний. Тут у нас, друзі, чотириста вісім кінських сил, тут у нас п'ять і одна секунда до сотні, тут у нас обмеження сто вісімдесят кілометрів на годину швидкості. Автівочка має дві з половиною тонни. Уявіть, мій Tesla Model X, якщо не дивились огляд, подивіться, теж цікаве авто. І я думаю, що це один із конкурентів, скажімо так, по ціні як мінімум. От, дві з половиною тонни, батарейка тут вісімдесят, до використання дається сімдесят чотири кіловати. Кажуть про те, що до чотирьохсот десяти кілометрів проїде автівка по циклу в ел ті пі, але ми ж з вами всі розуміємо, що це ідеальні умови, і в реалі власник каже, що як в тому стилі, як я керую автомобілем, я повільно не їжджу, їжджу нормально, по місту, наскільки дозволяє швидкість і ситуація дорожня, то каже, я розраховую на триста кілометрів. Звичайно, якщо вмикнути пенсіонерський режим, то можна і, можливо, і чотириста, але в середньому розраховуйте десь влітку на двісті вісімдесят триста двадцять, ну а взимку буде трішки менше. Тому, друзі, на цьому поки все. Ходімо далі. Ну і одразу переходимо до задньої частини. Знову ж таки, спереді я забув сказати про те, що там у нас повна така лінія, яка світиться дуже гарно вночі. Тут така ж сама штука. Маємо щось знайоме, правда? Багажник для такого, ну, відносно невеликого кросовера цілих п'ятсот літрів і виглядає реально великим. Коли скласти сидіння другого ряду, то буде об'єм більше, ніж тисяча чотириста літрів. Електропривід. Закрили, чудово.
Бачимо вказівку, що у нас тут повний привід. Ну і поряд з цим ми бачимо раз і два, друзі. Чесно кажучи, вперше бачу таке рішення. Порт повільної зарядки має одну фазу, може заряджатися вдома від семи кіловат від одної фази. Хотілося б, щоб було кілька фаз, але все ж таки це як китайці, так і американці і японці роблять все ж таки однофазну тему. Ну і тут, тут джі бі ті ді сі, там джі бі ті ей сі. Порт швидкісної зарядки заряджається е, на швидкісних станціях зі швидкістю до ста десяти кіловат за годину. Тобто, в принципі, за сорок хвилин від двадцяти до вісімдесяти відсотків автівка заряджається спокійно і їдемо далі. Ну і нарешті ми в салоні, друзі, і в салоні тут відчувається тисячовідсотковий преміум. Дійсно зроблено все якісно, все приємно. З приводу того, що це китайська версія, і з приводу того, що це майже максималка. Друзі, тут не вистачає бурмістра і тут не вистачає безключового доступу. Тобто ми маємо кнопку старт-стоп, але при тому ми маємо ключ, яким ми відмикаємо і замикаємо автівку. Тут у мене від моєї Тесли ключ. Тому е, отакий ключик симпатичний, прикольний, взагалі питань немає. Має кнопку закрити-відкрити і відкрити багажник. Тому от так от, друзі, от така ситуація. Мова у нас по заводу одразу російська. Хотілося б української, немає, але мова одразу російська, і це дуже приємно. Це, знаєте, ну, дуже великий плюс, тому що більшість автівок з Китаю, вони не мають цієї локалізації. На жаль, якби сюди ще запихнути європейські порти сі сі ес і Type два, то було б взагалі вогонь. Далі, друзі, мій зріст сто вісімдесят два сантиметри, я досить швидко підлаштував під себе сидіння, мені тут комфортно. Над головою тут у нас люк. На жаль, хотілося б, хотілося б, щоб це було, так би мовити, за ці гроші не рукою відкривалось, а все ж таки електроприводом. Далі, з приводу керма. Шкіра. Зрозумійте, всі електромобілі, вони налаштовані на екологію, і вони не можуть зробити екологічне авто і вбити якусь тварину. Тому тут все це ненатуральна шкіра, і я думаю, що це класно. Кермо. Якщо закрити очі і не відчувати, що тут є шов, здається, наче пластик. Ну, воно таке тверденьке, ну, наче пластмасове. Але є шов, і я розумію, що це такий варіант екошкіри. Тут також якийсь матеріал, якби не ця строчка, хоча він такий, знаєте, м'якенький, приємний. Хоча, з іншого боку, якщо його не тиснути, то здається, що це такий варіант пластику. Деревина, причому на дотик прям дерево-дерево, прям, ну, дев'яносто дев'ять відсотків, що це прям не пластик, а це дерево. Маємо Пам'ять на три водія, підігріви обох сидінь, вентиляції тут нема. Сидіння має для підколінного простору валік, який висувається. Дисплей, друзі, дисплей – це взагалі щось, ну, надзвичайно прикольне, надзвичайно класне. Деталізація, яскравість, роздільна здатність – все супер. Єдине, до чого, коли ти починаєш це все діло, так, можна все це на дотик відчувати, керувати і так далі. Дуже швидко, плавно рухається, ну прям еталонно, я хочу сказати, еталонно. В бі ем ве, до речі, також еталонно, але організація меню така, що спочатку нічого там не знайдеш. Тут все логічно, все нормально, меню дуже велике, тобто треба час, щоб з ним розібратись, але в принципі все інтуїтивно зрозуміло. Але що мені інтуїтивно не зрозуміло, це цей трекпад. Не завжди мені доводиться, так би мовити, ну щось тут зрозуміти, як, як натиснути. Ну, начебто і так, але, ну, давайте так, скажімо, що це треба якийсь досвід використання. Але не вперше я чую не від однієї людини, що треба час звикати, тобто не так, що оп, от в бі ем ве оця штука, як вона там, ем ем ай, чи як вона там називається, вона реально крута і прям з першого разу зручно. Меню там у всіх бі ем ве, меню мені не подобається. Тут все з цим чудово. Дефлектори. Дефлектори обдуву – це прям шедевр. Виглядають, ну, дуже класно. Дуже багато рояльного лаку. Дуже багато. Е, мій знайомий одразу каже, як купив, вже були маленькі подряпинки, все полірнув, купив на Алі плівку, затягнув, і зараз воно виглядає, ну, реально класно. Подряпинок нема, все затягнуто, захищено плівочкою. Приємна підсвітка салону. І дуже прикольно, що навіть в яскравий день ту підсвітку видно, і воно, знаєте, додає якогось такий luxury ефекту. Дуже приємно, дуже класно. Різнокольорову гаму на цю підсвітку можна налаштувати, і от прям, ну, ну кайфово, ну чесно, ну кайфово, приємно. Супер. Маємо бокси, бокси, бокси. До речі, там окремо під документи, окремо великий бокс, тому боксів вистачає, приємно, нормально. Куди покласти телефон? Телефон можна покласти сюди. Є Type-C, є якісь речі власника. Ну, коротше кажучи, в принципі, не супер зручне місце для телефону, але сучасні автомобілі мають на увазі, що типу він конектиться автоматично, автоматично працює, і тобі не треба діставати телефон, щоб відповісти або ще щось зробити. Тому, певно, певно, така ідеологія. Е, пелюстки під кермом, тому, ну, все на своїх місцях і все зручно. І я так люблю, це, на жаль, тканина, хочеться алькантару, але чорна стеля – це супер. Ходімо на другий ряд.
Ну і другий ряд, друзі. Налаштував це сидіння так само, як і водійське. Нагадую, мій зріст сто вісімдесят два сантиметри. Перед колінами ще сантиметрів п'ять-десять є. Більше сидіння не відкидаються назад, над головою ще поміщається кулак, але за рахунок того, що тут є певна виштамповка під голову, тобто дах має такий фігурний вигляд. Що ми маємо? Ми маємо дефлектори, ми маємо класні такі місця для речей. Це прям еталонно. Мені дуже подобається, що не авоськи, не якісь там ще кармашики, а це прям виглядає сучасно і преміально. Знову ж таки, приємна підсвіточка. Знову ж таки, маємо дерево. Тут приємно. Тут приємно. Підлокітничок, боксик, знову ж таки, наша підсвітка. Виглядає все досить приємно і класно. Єдине, що хотілося б зауважити, ну, по-перше, тунель. До чого він тут, коли у нас один електромотор позаду, один попереду, тут ніякої технічної частини в цьому тунелі не йде. Можна було прибрати, ну і все ж таки тут, на другому ряді, хочу сказати, що, знаєте, прибрати б хоча б десять сантиметрів капоту. Ну, скомпонуйте якось так, щоб тут іще більше було місця, щоб ногу на ногу перекинути, і тоді ти точно розумієш, що ти відчуваєш себе як в великому кросовері, п'ятиметровому. Тому така ситуація. Ну і знову ж таки хочеться поскаржитись на підножку. Авто невисоке, підножка тут не треба. Тому треба розуміти, що якщо ти хочеш сідати сюди в салон, тобі треба переступати через підножку. Це досить, досить широко, досить незручно. Я б їх прибирав би, особливо коли вони брудні, то ну, одразу і ти станеш брудним. Поїхали, друзі. Це ж те, заради чого ви купуєте автівки. Відчути, як вона їде, зрозуміти, чи підходить, чи не підходить, і взагалі пряме використання автомобіля, щоб їздити. Тож, друзі, рубрика «Щоб їздити». Ну і що ж, Mercedes показує себе в дорозі. Отак дознівався, що знімаю тест-драйв уже безпосередньо, коли темно. На жаль, вже о шостій темно. Тож, друзі, я сподіваюся, мене гарно видно, і я можу комфортно розповідати вам, сподіваючись на те, що вам теж буде комфортно. Ситуація наступна. Власник каже, він жорсткий. Ні, друзі. Тачка, яка їде п'ять секунд до сотні, вони зазвичай значно жорсткіші. E Q C не жорсткий автомобіль, це я вам сто відсотків кажу. До суперм'якості тут далеко, але п'ять секунд до сотні. Чи буває такий швидкісний автомобіль м'яким? Не буває, бо з поворота ви нормально не вийдете, якщо він буде в розвалочку їхати. Тому по м'якості ставлю Вищий бал, м'якенько, з оглядом на те, що авто їде п'ять секунд до сотні. Шумка еталонна. В електромобілі завжди ми чуємо якісь додаткові шуми, так як тут нема бензинового чи дизельного мотору, який, скажімо так, заглушає все інше. Тут я чую лише шум із задніх арок, і я думаю, це проблема більше шумної гуми. Тому по шумці теж ставлю високий бал, тут все еталонно. З приводу перемикача я не сказав, коли оглядав салон. Перемикач, як у мене на Теслі, Тесла перейняла це від Mercedes, і це дуже і дуже зручно. Далі, друзі, з приводу того, як він їде, як він розганяється, мені дуже подобається. п'ять секунд до сотні – це реально відчувається. Так, звичайно, ви всі знаєте, що якщо треба реально швидке авто, то треба брати Теслу. І в Теслі цей момент буде найкраще. Тобто розгін в Теслі в будь-якій буде відчуватись значно краще, ніж у конкурентів. Тут, знаєте, як коли знімали ай чотири бі ем дабл ю, там шість секунд до сотні було. Там була така ситуація, що начебто шість, і ти давиш, він так тик назад, і далі ти в розвалочку спокійно їдеш, а він набирає швидкість, тобто ну, взагалі не відчувався набор швидкості. Тут відчувається на моїй Теслі, поки ти давиш гашетку в пол, поки тебе і вдавлює в крісло. Тут ситуація приблизно така сама. Але от що мені не подобається, за що я ще хотів би звернути увагу, гальма, там все чудово, а от не подобається мені, як налаштована педаль газу. Тобто, коли ти чи в спорті, чи в комфорті, це, до речі, не дуже відчувається. Тут є три режими, перемикаємо, режим еко, комфорт, спорт, спорт і індивідуал. А, значить, в спорті, ну, він веде себе майже так само, як і в комфорті. І що мені не подобається, ну, певно, це не скільки не подобається, певно, просто до цього треба звикати. Коли ти давиш на газ, навіть в режимі спорт, він починає плавно розганятися. Якщо ти різко тапнеш, то все одно є якась маленька затримка. І це мені не подобається. Це, е, ну, взагалі не про електромобілі. Більшість електромобілів давиш гашетку, вона їде одразу, як тільки ти давиш. Чим більше давиш, тим швидше їде. Тут є певна затримка. І, ну, можливо, це для, ну, має якийсь контекст. Я не знаю для чого, але мені це незручно, мені треба до цього звикати. Їдемо по моєму рідному Кривому Рогу. Ну, тапок далеко не в пол, не в підлогу, правильно так казати. Приємно набирає швидкість, емоцію драйверську ви отримаєте тисячу відсотків.
Mercedes E Q C має три рівня рекуперації. Читав про те, що в європейках п'ять рівнів, ну, тут три. І я хочу сказати, що на максимальному рівні рекуперації вона рекуперує, ну, досить непотужно. Це подобається більшості користувачів, тому що, до прикладу, в тих же бі ем ве е, там рекуперація просто скажена. Тут помірна, але коли запускаєш в середньому рівні, так би мовити, в першому рівні рекуперації вона по замовченню запускається. Більше в мене ніяких моментів, претензій нема. Автівкою задоволений і прям відчувається. Ти їдеш в супер лакшері сегменті. Це дійсно, е, ну, такі приємні відчуття, і дійсно хочеться, їдеш і хочеться володіти ним. І от зараз їду віддавати вже Мерса, залишив там у знайомого свою Теслу, буду пересаджуватись на Теслу. І, чесно кажучи, ну так би, якби мені задали, а поміняв би? Ні, не поміняв би. А, але тим не менш віддавати Мерса не хочеться, хотів би ще на ньому поїздити. Ну, дуже приємні враження. І от то, що в Теслі, до прикладу, мені не дуже подобається, якість зборки, то маємо якісь додаткові е, скрипи, якісь такі моменти по пластику, особливо по багажному відсіку. Ну, але втім, моя Тесла має пробіг сто двадцять, а тут двадцять п'ять. Тому, можливо, тут іще такий момент. Але, тим не менш, мені подобається ця тиша в салоні, підвіска така зібрана. Ну, от прям комфортно, приємно. Підсвітка прям вражає, прибори, все на вищому рівні. Дуже приємно. Але все ж таки, по зрівнянні з моєю Теслою, хочеться тапнути і відчути той відклик, який є в Теслі. Тут, на жаль, такого немає. Але знову ж таки, для тих, хто її хоче їздити спокійно і не любить дуже швидку їзду, то це ваша тачка. Тут уже майже кінець, і хочеться сказати свій вердикт. Автівочка мені сподобалась, і я, чесно кажучи, не розумію, чому так мало їх у нас по Україні їздить. Давайте подивимось, хто у нас, в принципі, конкурент. Давайте будемо дивитись на ціновий діапазон. Ці автівки умовно від сорока до шістдесяти тисяч доларів продаються у нас. Хто може бути в цьому ціновому діапазоні? Ну, по-перше, коли цей власник купував, він думав між ей ікс три бі ем ве і Мерседесом. Свій вердикт ви, ну, його вердикт ви зрозуміли. От, і, до речі, коли ми спілкувались десь тижні три-чотири тому про те, що давай візьму на тест-драйв, на зйомочки, він казав, та, може, до того часу і надумаю його продавати. Сьогодні зранку забираю, кажу, ну що, казати, що ти продаєш її? Каже, а я вирішив не продавати, так, каже, зайшла мені. Ну, типу, людина відносно часто міняє автівки і хоче, так би мовити, молодий перекататись на всьому. Я його дуже розумію.
От, і каже, ну реально зайшла. Так зайшла, що каже, ну конкурентів не бачу. Але тим не менш, ей ікс три – це конкурент, і я не готовий сказати, він буде кращий чи не кращий. ей ікс три ще не тестував, так щоб мовити, що от прям сто відсотків. Tesla Model Y. Я вважаю, що Tesla Model X, і тут є з чим порівняти. Я їжджу на X C, і тут дуже велике питання. Можливо, я віддав би перевагу X, але насправді нові ці автівки, ну, вони не порівняні, тому що X сто коштує, а цей, да, там, від п'ятдесяти вже щось можна. От. Model Y. Конкурент. Хоча, в принципі, якщо брати зараз по ринку, то вайку значно дешевше можна взяти. Тому, ну, начебто по першій ціні конкурент, по ринковій ціні ні. Вайка буде дешевша і, ну, точно не гірша. Вона буде інша. З приводу, е, у нас e-tron ще потрапляє, е, Jaguar I-Pace потрапляє в ці категорії. Е, і тут, ну, вже є про що подумати. Є про що подумати. Мені наразі важко сказати, тому що, чесно кажучи, були певні враження, коли готувався до цього випуску, були певні враження, враження, і коли я потрапив в салон і почав їхати, ну, прям було так собі, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. Зараз хочу сказати, що якщо мені б автівка ця попалася б на більш довш, довший термін, знаєте, як у мене автівки, типу, о, є класна ціна, о, візьму, покатаю, свою продав, то купив, типу, типу так. Тому, якщо попалася б мені така автівка за гарною ціною, я б залюбки володів би її е, якийсь час. Тобто, ну, реально прикольна тачка. Тож, друзі, ще раз нагадую, що в мене є телеграм-канал з доступними автівками, е, як з Європи, так і зі Штатів. І прошу, переходьте, підписуйтесь, будете в курсі. З вами був Антон Феррум. Якщо вам треба автівочки, замовляйте, я гарантую, буду вашим надійним постачальником автівок зі Штатів та Європи. З вами був Антон Феррум. Всіх обійняв. Па-па.